Такого приймання, як сьогодні, генпрокуратура не знала. Жінка з чотиримісячним немовлям прийшла до прокурорів визволяти чоловіка. Його заарештували за те, що в машині знайшли покришки, віз їх на автодром. Тепер чоловікові світить п'ятнадцять років за ґратами. У родині скінчилися гроші, а в мами через стрес зникло молоко. Мамине слово проти слова прокурорового у сюжеті.
Наталя робить кашу для сина. Після того, що вона пережила на суді минулої п'ятниці, молоко в молодої мами зникло.
Я не знаю, які мені точно препарати, які заспокійливі кололи. Викликали медиків і мені внутривенно кололи заспокійливе і в мишцю.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років.
Трусити Наталю почало в залі апеляційного суду. Одразу, як її чоловіка Дмитра Юрченка відмовилися випустити з СІЗО. У дівчини тоді все тіло затремтіло, як у лихоманці. Каже, геть нічого не розуміла. Лікарі вже препаратів не добирали. Можна молодій мамі чи не можна. Треба було життя рятувати.
У мене вже таке навіть в голові, Господи, прости, суїцид. У мене вже думав, я думала, що якесь з собою зроблю.
Дмитра затримали двадцять четвертого січня за десять кілометрів від Майдану за те, що віз у машині шини, а в середмісті на Грушевського того дня ось що з покришками робили. Слідчий вирішив, Дмитро – учасник масових заворушень, а може навіть організатор. Чоловік у СІЗО вже два тижні, навіть під домашній арешт не відпускають.
Так, я затримую прокуратуру. Немає йому куди бігти, тому що він одружений чоловік, в нього є сім'я і двоє дітей. Він працює зранку до вечора, щоб забезпечити сім'ю і оплатити квартиру.
Каже, Дмитро навіть на Майдан не ходив, просто ніколи було. Орендована квартира та дружина після пологів. Грошей і на одяг не вистачало. Працює інженером, підробляв як міг. У нього є бус, ним возив вантажі. Шини тоді доправляв на автодром «Чайку». Там наступного дня проводили змагання. Вони потрібні були трасу позначити. Документи про це судові надали, на те не зважили. Тож сьогодні жінка бере головного аргумента, що його суддя теж не побачив, своє немовля. І їде в Генпрокуратуру. Тут уже чекає адвокатка Олена.
Сьогодні шини заборонено, завтра ліки, а післязавтра продукти. Все, що їде в бік центру, це вже кримінально карна справа. Завтра ви купите е, пшона більше, чим буде здаватися органам правоохоронним, е, з'їдає ваша родина. І вас знову звинуватять в масових заворушеннях.
Стіл у приймальні прокуратури стає пленальним. Маленького Павлика роздягають і несуть на перше в його житті приймання помічників генпрокурора. Тут розповідають, що не помітило слідство.
Дітей залишати місто. Вона не може без нього Це чомусь не було прийнято прокуратурою до уваги.
Зараз ніхто не заробляє, їм нема на що жити.
В п'ятницю дружині стало гірше, в неї погіршило здоров'я. Я ж роблю акцент саме на, на зміні запобіжного заходу, тому що ну, є ж підстави. Ну, <laughs> ось стоять підстави.
Прокурори просять часу вивчити документи, обіцяють поквапитись.
Ще раз розглянути всі бумаги, всі документи по справі мого чоловіка і надіємося, що в них серце є.
Павлика привезли додому, роздягли і кладуть спати, а мама чекає на дзвінок. Не витримує і сама набирає адвокатові.
Не відповідає. Знаю, чекаємо відповіді.
Ще півгодини, син заснув, ще спроба.
А які там новини з прокуратури?
Поки, поки, поки немає новин, якщо буде інформація, буквально через півгодини.
Півгодини ще. До кінця робочого дня тоді буде якесь рішення, чи його відпустять, чи його будуть далі тримати.
О дев'ятій вечора вона зрозуміла, не відпустять сьогодні. Дмитро Литвиненко, Максим Усіян, програма «Вікна», С Т Б.